Всім доброго дня! Сьогодні 8 серпня 2023 року. Ось зібрали ми сигналочки з одної з чудових сортів літньої груші. Сорт Красива. До речі, і самі бачите, грушки самі по собі дуже красиві, дуже такі файненькі. Сорт був виведений в Україні, в Уманському інституті садівництва. Скрестили, до речі, два сорта. Багато хто знає, сорт Ільїнка, улюблениця Клапа. До речі, я вам скажу, що аромат стоїть дуже-дуже такий нагадує, особливо улюбленицю Клапа. Хто знає, що це за грушка, це грушка дуже смачна, дуже солодка, дуже така, знаєте, масляниста, ароматна, така, знаєте, дюшесова. Багато хто пам'ятає в дитинстві, багато в кого в садовинах, у бабусь, дідусів росли такі чудові грушки. І ось бачите, дякуючи тому, що скрестили два таких чудових сорти, на сьогоднішній день маємо сорт Красива. Дуже чудова. Як самі бачите, грушка комерційна, грушка товарна, величенька. Ось. Так що бажано її зривати завчасно, не давати їй перестигнути. І як нельзя краще зараз, можливо, і навіть її торгувати, або просто ласувати, смакувати, радіти літу, тому що літня груша має особливий смак, ні з чим не зрівняний, навіть з зимовими, тому що вона в себе вбирає все сонечко, всі проміні, кольори, всі набуває цукру такого, знаєте, особливого літнього. Так що всім раджу цей сорт, у кого є можливість придбати оригінал. Тим паче, що це наше українське. І дуже приємно, знаєте, коли є грушки, які можна поласувати і пригостити дітей, родину. І бачите, як вони їдять зі задоволенням. Так що ось така вона грушка красива. Дуже соковита, це навіть, бачите, мені попалась, навіть вже перестигла. Дійсно така м'якоть, м'якуш такий, як нагадує і смак, як улюблениці Клапа. Дуже-дуже ароматна, дуже така запашна. Вже бачите, вона навіть така цукриця, але нема такої, знаєте, як то, щоб вона повністю як вата така ставала. Ні, це така соковита. І ще раз попереджу, бажано зривати її завчасно. Тоді вона буде більш мати соку, більше цукру. Так що ось такий він. Сорт невибагливий, морозостійкий. До речі, грибки дуже файно тримає, так що раджу ще раз. Ставимо вподобайки.
З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Усім миру. До нових зустрічей, друзі.